Вітаю, друзі! шосте грудня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і завтра, сьомого грудня, може відбутися історична зустріч президента України Володимира Зеленського з новообраним президентом США Дональдом Трампом у Парижі. Зараз про це детальніше розповім, що я знаю, що мені відомо, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Володимир Зеленський отримав запрошення на церемонію відкриття собору Паризької Богоматері, що пройде у суботу, і там він може зустрітися із обраним президентом США Дональдом Трампом, який особисто підтвердив свою участь у цьому заході. Я розповідав вам про наміри Трампа приїздити до Парижу ще вчора, позавчора, і говорив, що через Макрона можуть бути передані якісь сигнали Володимиру Зеленському, але все набагато простіше. Зеленський сам приїде до Парижу. У Парижі буде дуже багато високих представників з різних країн, каже, що понад п'ятдесят – це і президенти, і прем'єр-міністри. Зеленський матиме низку зустрічей з лідерами різних країн і не виключено, в тому числі, що він зустрінеться із Дональдом Трампом. Я особисто в цьому не сумніваюся. Чому? Пояснюю. Ви знаєте, що днями у Вашингтоні, у Флориді працювала комісія, точніше група посадовців з України на чолі з Андрієм Єрмаком, які зустрічалися з командою Дональда Трампа. Це був такий підготовчий етап для майбутньої зустрічі між двома президентами Сполучених Штатів Америки, новообраним Трампом і чинним українським президентом Володимиром Зеленським. Питання, звісно, одне – припинення війни Росії проти України. Тому не випадково візит Єрмака і команди був саме напередодні цієї дати для того, щоб команда Трампа змогла сформувати бачення і уявлення того, що власне відбувається в Україні, і Трамп уже був сформований в частині своєї позиції, як же ж він може бачити, як він може пропонувати Україні, як може завершитися війна Росії проти України. Складний процес, і цьому навіть передувала ще одна подія, саме візит Такера Карлсона до Москви, де він взяв інтерв'ю у Лаврова, який, власне, озвучив, я маю на увазі Лавров, те, як же ж Кремль бачить завершення війни Росії проти України. Я вам це розповідав у ранішньому відео, в принципі, нічого нового Лавров не сказав. Путінський режим, путінська команда залишається прихильною до Стамбульських угод двадцять другого року. І так само ж вони про це сказали устами Лаврова. Має бути один, два, три. Але Трампу це точно не сподобалось, тому що Трамп за великим рахунком переконав Україну на певний період відмовитися, наприклад, від участі в Північно-Атлантичному альянсі, чим продемонстрував Кремлю свою лояльність і прихильність, це моя особиста думка, про те, що він може переконати Україну йти на поступки Росії. Росія відмовляється від будь-яких поступок і всі вимоги, які вона ставила раніше, вона знову повторює. Це заборона законів, які передбачають неможливість функціонування, наприклад, церкви Московського патріархату У П Ц в Україні. Це повернення всіх законів, якими ми там почали декомунізацію, дерусифікацію і таке інше. Все це має бути повернуто в розумінні Кремля, але, звісно, ми ж на це не підемо.
І Росія має йти на поступки однозначно. І це, як на мене, точно обурить Трампа. Відомо також, що у Парижі Володимир Зеленський зустрінеться з іншими високопосадовцями, лідерами країн для того, щоб напрацювати вже спільні позиції, які будуть корелюватися з позицією Дональда Трампа. Такими зустрічами можуть бути, наприклад, зустрічі із лідерами Німеччини, Франції однозначно з Макроном зустрінеться президент України. Так, нещодавно зустрічався Зеленський із Шольцем, якого я щойно згадую, але зараз настільки динамічні події, вони дуже швидко змінюються, що ще одна зустріч буде не зайвою. Можливо, будуть зустрічі в більш ширших форматах. Тим паче, відомо на дану хвилину з різних джерел, звісно, про те, що Андрій Єрмак не прилетів до України, а він полетів до Лондона, де також буде з ким зустрічатися. З ким, невідомо, кажуть, із Залужним, можливо, із прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером, можливо, ще з кимось. Але всі оці от пазли, про які я зараз говорю, вони складаються в одну картину того, що справді Дональд Трамп прагне запустити переговірний процес ще до моменту інавгурації. Це не означає, що він закінчиться до моменту інавгурації, але те, що він буде запущений, буде продемонстровано командою Трампа як ефективність його роботи і ефективність роботи всієї команди. Тим паче, Трамп уже оголосив бажання зустрітися з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Він прагне все-таки якось там домовитися із лідером цього диктаторського режиму про стабілізацію ситуації в усій Східній Азії. Він в тому числі сказав, зробив таке послання Хамасу, що якщо вони не звільнять заручників, то їм буде дуже несолодко. Ліндсі Грем, представник команди Трампа, вже зустрічався з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, де вони говорили про підписання угоди із Хамасом про звільнення всіх заручників. Тобто процеси мирні, які Трамп обіцяв запустити, вони вже запущені, вони вже йдуть. Ну а зустріч двох президентів України і США, новообраного, звісно, президента, ну, як на мене, це дуже і дуже показово. За цим усім, друзі, буду слідкувати, тому що моментів і нюансів у геополітиці дуже багато. Наголошу, візит Карлсона до Москви і озвучені Лавровим тези – це не випадковість. Трамп свідомо відправив туди Карлсона, щоб Кремль озвучив свою позицію публічно, на що вони готові. Ну, як бачимо, поки що на великі поступки Кремль не збирається йти. Ну, тому команда Трампа говорить команді Байдена: відправляйте всю зброю, яка є, до України, а там тоді розберемося. Друзі, поки що вся дуже коротка інформація про можливу зустріч Зеленського і Трампа. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, напишіть, власне, свої коментарі, що ви думаєте з приводу того, які теми можуть бути підняті під час зустрічі двох президентів. Нагадую, що Зеленський зустрічався вже з Трампом у Нью-Йорку восени цього року. Багато результатів цієї зустрічі не було, але сам факт дуже показовий. Ну і тоді Трамп прокоментував, в принципі, не дуже погано позицію України. Сподіваюся, що цього разу коментар буде не гірший.
Нам в будь-якому випадку, незважаючи на особистість Трампа, варто працювати сьогодні з цією командою, тому що від них багато що залежить. Підписуйтесь на канал, друзі, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!